З 9 атомних блоків у нас 5 знаходиться в роботі, 4 в ремонті. Да? Тобто, ну, це достатньо багато. Ну, поки що немає такої спеки. І ви пам'ятаєте, в минулому році, коли була велика спека, в червні, в липні, у нас були серйозні погодинні графіки, особливо вони були, значить, великі в Києві, там по 8, по 12 годин. Але з того часу дещо ситуація покращилася. Ну, по-перше, із тих 10 гігават, які були зруйновані чи пошкоджені рашистами через атаки ракетно-дронові, ну, вдалося значну кількість відновити потужності, і тому такої загрози на сьогодні, якщо ці атаки не відновляться, такої загрози, як в минулому році, не очікується. Але дійсно, якщо ми подивимося профіль споживання електричної енергії в Україні, профіль споживання в Європейському Союзі, то він практично співпадає, тому що у нас теж багато збудовано за останній час сонячних електростанцій. І от, наприклад, за останній рік тільки 1 гігават збудовано. І про що це говорить? Говориться про те, що у нас в денні години, ну, весною, влітком, значить, буде профіцит. І він вже спостерігається в деякі години профіцит електричної енергії, навіть ідуть обмеження компанії «Укренерго» сонячних електростанцій. Да? А ось ввечері, вечірні піки, коли більше всього споживається електроенергії в країні, тоді у нас може виникати певний дефіцит електричної енергії, тому що сонячні електростанції вже не виробляють ввечері таку кількість електричної енергії, як вдень, збільшується споживання електричної енергії. І крім того, значить, блоки атомні у нас знаходяться в ремонті, тому існують певні ризики. Це не означає, що на 100% так буде, але певні ризики є, що можуть значить, в спекотні дні та в липні, на початку серпня бути певні обмеження і введення погодинних графіків відключень. Але це тільки в тому випадку, якщо буде дефіцит потужності, якщо ми не зможемо покривати цей дефіцит потужності імпортом електричної енергії.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.